Івана Купала – красиве літнє свято, яке щороку відзначається 7 липня. Але, виявляється, на цей день припадає ще одне значиме свято – День Іоанна Хрестителя, одного з найбільш шанованих святих християнської церкви. День Івана Купала – це давнє народне слов'янське свято. Вважається, що саме в цей період максимально розквітає природа і її стихії – вогонь, вода, повітря, рослини. Вони набувають особливої магічної сили і допомагають очистити душу від гріхів, а тіло від хвороб. Але з прийняттям християнства день був приурочений до важливого церковного свята – Різдва пророка, предтечі і хрестителя Господнього Іоанна. І за новим стилем воно відзначається 7 липня. Назву свята Івана Купала часто пов'язують з ім'ям Іоанна Хрестителя. Іоанн Хреститель – це родич і найближчий попередник Ісуса Христа. Саме Іоанн передбачив пришестя Спасителя, а потім і хрестив Ісуса Христа в річці Йордан. Язичницькі традиції тісно переплилися з народним фольклором і обрядами і збереглися в наш час. І тому стародавнє поклоніння стихіям і природним явищам трансформувалося в красиве і веселе свято. Люди прагнуть вибратися на природу в день Івана Купала, співають пісні, палять багаття, водять хороводи, збирають квіти, плетуть вінки і пускають їх по воді, ворожать і весело проводять час.